Вибуховим ранок видався для окупантів на тимчасово окупованому півострові. І за попередньою інформацією, безпілотники атакували аеродром Бельбек у Криму. Вибухи лунали і в інших частинах півострова, тож давайте ще раз підсумуємо, що ж у них там таке відбувається. Безпілотники атакували аеродром Бельбек у тимчасово окупованому Криму. Російські медіа повідомляють про збиття усіх цілей, але уламки одного з дронів впали біля Орлівки, а в Севастополі піднімався стовп диму над військово-морським училищем. Звуки роботи протиповітряної оборони також чули на аеродромах Саки, Бельбек та в районі Інкермана, але місцевий губернатор заявив про незначні спалахи від падіння уламків. Ну, бачимо зараз незначні спалахи, як виглядає на думку тамтешніх гауляйтерів. Російські медіа пишуть про цю атаку вже із самісінького ранку. Мабуть, масованою вона була і не вдалося приховати. Ну, але судячи з тамтешніх чатів, де міські скаржилися і на шум, і на вибухи, і на дим, то, мабуть, приховати так і не вийде. Російські моніторингові ресурси пишуть, що на північний захід півострова летіло близько 40 безпілотників, маловисотні протикорабельні ракети «Нептун» і поки що не встановлена балістика. Росіяни там вже, знаєте, припускають, що це можуть бути і британські «Storm Shadow». Там також заявили про збиття усіх цілей, але зазначили, що уламки одного з дронів впали у районі Орлівки поряд із Качинським шосе у Севастополі. Ну, ті незначні уламки ми з вами щойно бачили на екрані. Пишуть, що звуки протиповітряної оборони було чути на аеродромі Саки у Новофедорівці, аеродромі Бельбек та з району Інкермана. Тим часом над військово-морським училищем у Стрілецькій бухті Севастополя підіймався величезний стовп диму. Коментуючи прильоти у місті, тамтешній губернатор Гауляйтер заявив, що у деяких районах лише невеликі спалахи від падіння уламків безпілотників, але відео з місця події свідчать про інші наслідки атаки. Ну і вже, знаєте, з'явилося повідомлення, офіційне повідомлення від Міністерства оборони Російської Федерації. Давайте з вами його оглянемо. За їхніми словами, з 8:30 до 10:30 за московським часом припинено спроби київського режиму здійснити терористичні атаки з застосуванням безпілотників літакового типу по об'єктах на території начебто Російської Федерації. Засоби ППО збили начебто 25 українських безпілотників і перехопили над акваторією Чорного моря і територією тимчасово окупованого Криму, пишуть у Міноборони. Мабуть, атака таки була значною і, мабуть, атака таки була болісною. Раз коментують і раз говорять про те, що незначно, незначно, нічого страшного у них там не сталося, ну просто дим здіймається у Севастополі, подумаєш, для них це може вже якась там рутина. Ну і, зрештою, об'єкти, про які ми з вами говоримо, це військові об'єкти, об'єкти, які ворог використовує для своїх потуг у російсько-українській війні. Тож, сподіваюся, незабаром будемо з вами мати більше інформації про те, що ж це у них там таке хлопає на ось цих військових об'єктах, на військових базах і, можливо, також навіть на двох аеродромах. Але тут посилаємося з вами вже на офіційну інформацію. Сподіваємося, що незабаром у Генштабі нам, можливо, розкажуть про те, що ж це за невідомі добрі безпілотники і невідомі добрі балістичні ракети на військові потуги нашого ворога летіли. Ну а поки що ми з вами на завершення нашої етерної години традиційно нагадуємо собі про найважливіший підсумок кожного нашого інформаційного часу. Це допомога українським силам оборони. Я нагадаю, що фонд 24 каналу зараз збирає кошти на бус «Форд Транзит» для 24-ї бригади. Ці хлопці перебувають на Донеччині, саме поблизу Часового Яру. Ми знаємо з офіційної інформації, ми знаємо з відео, ми знаємо зі світлин, що ситуація там залишається пекельною. Росіяни продовжують посилювати обстріли і штурмувати українські позиції, аби захопити це місто на сході нашої країни. І саме цю ділянку тримає, зокрема, і 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила. Зараз бійці просять допомоги з транспортом, їм потрібен прохідний місткий бус. Саме такий знайшли, називається він «Форд Транзит». Я нагадаю і собі, і вам, що на фронті надійний транспорт, він на вагу золота, бо допомагає рятувати життя наших військових, а життя військових, вони безцінні, тому що це люди, які захищають нас від ворога. Надійні автівки коштують дорого, це 355 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже 53% від цієї суми, і це вселяє величезну надію, що вдасться нам якомога швидше цей збір закрити і військовим необхідну техніку передати, приєднатися до нього ви можете за QR-кодом або посиланням, які бачите на екрані. Якщо перейдете на сайт фонду 24-го, то побачите там і звіти за збори, які з вашою допомогою ми колосально швидко закривали, за що вам величезне, величезне спасибі.